Теплого та сонячного, друзі! Давайте будемо з вами знайомитися. Мене звати Юлія, і я психолог в напрямі ка пе те, а також засновниця і керівник студії джей ес Studio, студія освіти та психології. За плечима в мене більше десяти років практики, окрім того, дві вищі освіти та вісімсот годин навчання. Далі я б мала вам розказати про те, як я працюю, з чим працюю, з чим не працюю, але краще відійду від правил і розкажу вам про те, як мені в житті допомогла психологія. Насправді, все своє життя я була дуже закомплексованою, емоційною, дуже тривожною людиною. Наприклад, це проявлялося ще в школі, як дуже активна позиція в школі, як лідерська позиція, те, що я постійно намагалася бути в центрі уваги, там організовувала свята, була старостою в класі і багато чого іншого. Всі мої родичі вважали, що це класно, це круто, я молодець, але насправді мало хто з них знав, а можливо і ніхто, що завершувалося це зазвичай вночі сльозами і думками про те, що ніхто мене не знає, ніхто мене не розуміє. І це була банальна компенсація певного неврозу і намагання довести собі та іншим, що я потрібна, що я ну, любима, що мені а, треба а, увага і що на мене її звертають. Ну, така, такий, наприклад, був а, епізод. Коли народилася дитина, а, моя тривога знову а, дала про себе знать. І я переймалась постійно через те, що з дитиною щось станеться. Дитина впаде, у нього будуть вади розвитку чи ще щось. І це не давало спокійно жити. Я намагалася з цим впоратися, впоралася я з часом з цим, і один із елементів, за допомогою якого я це робила, я лишала у віці чотирьох років дитину на п'ять-десять хвилин саму і вибігала до магазину. Багато хто з родичів вважав, що це дуже дивна поведінка, але я розуміла, що якщо я зараз це не зроблю, то потім я не зможу його відпустити. Я буду дуже сильно переживати за те, що з ним щось станеться. І таким чином борола свою тривогу. Що зараз? Я не скажу, що зараз я стала абсолютно спокійною, врівноваженою людиною, абсолютно не тривожною. Але наразі мене турбує думка тільки тих людей, які для мене важливі. Що з моєю тривогою? З тривогою все теж набагато простіше, бо тепер загнати себе в тривогу я можу, але дуже невеликою кількістю думок. А загнати себе в страх я практично Не можу. Дуже мало чого мене може налякати і ще менше чого мене може стривожити. Що з моїми емоціями і з тим, як вони проявляються? Ні, звісно, там роздратування, смуток, розчарування я відчуваю, психотерапія не робить нас роботами. Але е, ці емоції не вибивають мене з стану рівноваги, вони не вибивають мене з життя. Вони е, приходять і йдуть. Можливо, я вас розчарую, бо це довгий шлях. Це шлях довжиною в десять років. Але можу й обрадувати вас. Порадую я вас тим, що людина постійно змінюється, а отже, розпочати ви можете в будь-який момент часу, і комусь вдасться це зробити швидше, комусь повільніше. Тож ні депресія, ні страхи, ні тривоги не є вироком. Просто звертайтеся за допомогою, а психолог завжди зможе допомогти вам на цьому шляху. Рада вітати, рада знайомству і до зустрічі на терапії.